Цей малюк виглядає дуже нестандартно, а їде ще цікавіше. Nissan Juke дві тисячі тринадцятого року або подобається з першого погляду, або не подобається взагалі, але байдужим точно нікого не залишить. Під капотом один і шість бензин на сто сімнадцять кінських сил, автоматична коробка передач, передній привід. І цей мотор славиться своєю надійністю та дешевим обслуговуванням. Жук – це про легкість керування, варіатор працює плавно, підвіска збалансована, а завдяки компактним розмірам ви завжди знайдете паркувальне місце навіть у центрі Києва. Салон темний з текстильною обшивкою та шкіряним мультикермом. В комплектацію входить клімат-контроль, підігрів сидінь, круїз-контроль, повний електропакет, мультимедіа з CarPlay та Android Auto, камера заднього виду, Bluetooth, ю ес бі. Для дві тисячі тринадцятого року це був просто шик. По безпеці повний набір А Б С, Е С П, шість подушок безпеки, Ізофікс. Машина невелика, але з безпекою тут точно все добре. Автомобіль офіційний, повністю обслуговуваний, сто сімдесят дві тисячі пробігу, не потребує жодних вкладень. Сів, поїхав. Якщо шукаєте бюджетний компактний кросовер з характером, але недорогим обслуговуванням, цей Жук дві тисячі тринадцятого року точно вам підходить. Якщо зацікавило дане авто, записуйтесь на тест-драйв та огляд. Компанію «AUTOFORMULA». Контакти в описі.